Всім привіт, мої друзі, всім привіт, мої підписники. Сьогодні в нас перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Так, вітаю, вітаю вас з Новим роком дві тисячі двадцять шостим. Хай всі-всі ваші мрії здійсняться. У мене позаду ялиночка, трошки, може, вона буде засвічувати. Мені е, схотілося вам такого трошки святкового настрою. Е, так. Е, вчора я весь день нарізала салати, був такий день, що я втомилася вже під вечір. Ми так не святкували, щоб там сідати за стіл і в дванадцять там, як кажуть, бажання загадувати. Ви знаєте, якось воно не здійснилося, тому що ми вчора проводжали, проводжали дві тисячі двадцять п'ятий рік, так, а вже зустрічати ми не зустрічали. Тому сьогодні так трошки поснідали і все. Вже так же і пообідали. Вже буде в нас скоро вечеря. Таке, знаєте, було не дуже святковий настрій був, не, нічого такого і по е, телевізору ми не дивилися. О, трошки я питалася якісь там святкові трошки. Ну, це було десь, як я салати нарізала. А потім все, вже такий настрій вже відпав в мене, і я вже, знаєте, таке, що воно є свято, що нема, що Новий рік, що не Новий рік ми будемо зустрічати. Якось воно не було такого в мене святкового. Поїли гарно і все, десь у пів дванадцятої ми ще встали, трошки поїли ще і полягали спати. Я вже так чула, що десь оце салюти там десь бахкали, трошки, зовсім трошки. Не було такого святкового теж. От. На вулиці я таке не зустрічала. Я, е, я думаю, що не дуже так зустрічали цей Новий рік. Поїли люди та й все. Тому що будемо зустрічати, коли буде дуже радісно і святково. Так. А, у мене ззаді такі апельсини. Я, кстати, я про них вчора забула. Я багато чого купувала. Солоденький був у нас торт, да такий смачний. Це був мій самий улюблений торт, кіло чотириста. Пів ми вчора десь так, кіло чотириста, сімсот п'ятдесят грамів ми всі з'їли вчора на чотирьох і сьогодні доїли. Так що кожен з'їв багато-багато. І я чую, що мені хочеться, знаєте, що завтра буду з гомілочок варити я суп. Тому що я від салатів, <laughs> ну це так, день, два, на третій день вже не хочеться, хочеться такого щось бульйону чи супчику таке. Завтра буду варити. Сьогодні ще є чого доїдати, багато ще салатів є, багато ще є рибка.
Я тушкувала її у духовці, ще є рибка, тому мені дуже якось і не хочеться. Ну я сьогодні зранку я помила поли ще. Мені так схотілося, я думаю, зараз я помию трошки все, щоб було чистеньке, посуди грязної не, не оставалось, бо ми як проводжали, ото і все. Потім ще поїли трохи тортика і, і ото помила посуд. Більш він у нас, в принципі, і от тільки ото у нас сніданок. Тому я тільки поли помила, да по, е, закинула е, стирати там кое-чого, бо що там, полюшечка?
Ничего, ничего снимай.
М-м. М. Апельсинки будеш?
Не, кисленькие.
М-м. Солоденька та трошки кисленька. Оце свято тільки що відчуваєш, як мандарини пахнуть чи апельсини. Ой, як тоді, да. М-м. Іриска. Поля купила спонж, Іриска його похитила, вкрала.
Забрала.
Я, я тільки-тільки забрала. І вчора вона його вкрала у Полі. Я не знаю, вона підкрадається, спонжик ворує.
Я даже не понюхала.
Вона так усі спонжики мої поворовала з косметички. М?
Мам, один вопрос. А где, помнишь, баночка серебряная, блестящая, с блестками такая, пахучка? Она сегодня вот тут стояла.
Угу.
Где она?
М.
Скажи, я гляну.
Я думаю, що вона чи може тут в полці в першій.
Угу.
М. Я десь його розподілила. Я теж хочу її знайти, бо я руки мазала. Це для рук, для тіла така класна. М. М. Угу. Немає? М. Тут як на полці от це зверху стояло. Нема?
Не.
М. Полюш, знаєш де?
А. Косметички ты их не ложила?
М-м. Ну, подивися все оце, я не знаю, куди я могла піти. Як полка стояла там у коридорі, так було зручно, все стояло, а зараз я не знаю, де воно що. М. Треба дивитись там. Немає? Треба в один пакет. Добре, я візьму один такий пакет, все туди скину, щоб було де його перебирати, бо я теж багато чого не можу знайти. М-м. Така гарна апельсина, що я трошки і балакаю. І то. Так.
Така погода, що люди сьогодні, дивлюсь, дуже так тепло одягнуті. Я виходила, я трохи щось там стирала та виносила, була на балконі, та ж змерзла. Пішла, одягла оцю таку телогрійка в мене є. Класна, от була.
Мамулька.
Немає?
Нет, ты так говоришь по-украински, такие слова, честное слово.
А чого?
Ну что за балконе? На балконе.
На балконі. М.
Ты хоть не этот, вообще не знаю, тренируйся.
<laughs> Я ж тренуюсь. Поля мене навчає, як мені казати. Ну, я багато, я багато слів трошки як суржиком так перекручую.
Ты даже суржиком не назовешь.
Суржиком. Ви знаєте, коли ми ще жили дома, дома, і мені приходилось балакати ж на українській.
Не.
Я і в магазині, там, і з ким би я не балакала, я балакала на українській. Ну, у мене такий суржик був, що мені дітки постійно казали: мама, ти якось так балакаєш, не, не як усі. А чого не як усі? Ну, трошки, каже, якісь слова в тебе такі смішні виходять. Я кажу, суржик це? Це не суржик. Як це не суржик? Суржик, ну, так в мене виходить. Іноді гарні слова, іноді не, не гарні. І поки я там оце їх до купи зберу, воно так і виходить. Ну, я, я балакаю, от як я балакаю. От. У мене так папа балакав. Він балакав слово через слово, і у нього такий суржик получався. Да, батько мій так балакав, з суржиком. Багато таких слів було.
Мам, еще вопрос.
М?
Помнишь, пробники тебе давали такие?
Щось. Так.
День.
Ти хочеш для духи, духи такі?
Пробник был.
Отам сумка моя, ота, що ти мені подарила у шифонері. Давай її сюди, я тобі дам тепленький халатик, бо я не можу довго в цьому світері. Хоч він і тепленький, но так покраще. Вибачаю за такий свій вид. Ну, це влог, це домашній влог, тому я буду так, знаєте, по-домашньому. Я так наїлася, Сергій, ти їсти не хочеш?
Ні, дякую.
А, так наїлися, я не знаю. Я вже, я вже десь третій раз вже поїла.
Дякую.
Так що ось отакі справи. Так, зараз знайду якийсь фільм. Мені хочеться подивитися якийсь такий, знаєте, добрий, е, добрий, гарний фільм. Сьогодні кажу Сергію, давай будемо дивитися, як вони ото в Терновнике.
Поющие.
Поющие в терновнике. Кажу, давай включай, будемо дивитись. Потім там щось збило нас, да? А, Настунька пісню якусь там записувала, каже, послухайте, бо вона якусь пісню таку зробила.
М.
І ми ото збили якось той фільм, а ми почали вже дивитися. Вже початок був, а потім ото вона нам оту пісню, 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 і ми Я кажу, а ми ж дивитися збирались. От це зараз я буду дивитися фільм. Візьму щось таке, мабуть, ще, не знаю, може такі хлоп'я є в мене. Я зараз, мабуть, оце буду дивитися. Що ти будеш, Сергію, робити?
Дивитись з тобою буду.
<laughs> Ну, добре, добре. Будемо дивитись тоді фільм «Поющие в терновнике».
Кінофі... Кінофільм.
Дуже такий гарний, такий добрий. Мені колись, Сергій, помниш, це ти мені сказав, давай подивимося, це було дуже-дуже давно.
А.
Каже, ти не дивилась такий фільм?
А.
Я кажу, ні. І він такий, знаєте, про любов таку, знаєте,
А що за, за кіно яке?
«Поющие в терновнике».
А, я тобі.
Це ж ти мені сказав.
Да, да, да.
Це ж не я, я його не знала. Це він мені сказав.
М, Добре.
І, а зараз я йому вже на, е, нагадую, кажу, давай подивимось, такий класний.
Заставляю аж. Да.
А я його заставляю, кажу, давай подивимось, якийсь такий чудовий. Я не дивлюся оці, як ото з легким паром, чи що, мені взагалі, я не хочу такого. Воно вже скільки років було, воно вже таке нецікаве, не, не те зовсім.
Ну да. Та й вообще воно не то совсем. Ні в, ні в це время дивитися такі кіно.
Ні. І тут і немає снігу, і взагалі у нас немає такого настрою. Як я дивилася канал Волчиця, Каєчку, там сніг, там все таке біле-біле. А бабусі, як ми подзвонили, вона каже, в нас сніг де, да такий гарний, лопатий, такий сніг, просто чудовий сніг. Тут немає снігу.
Да.
Я колись сказала, давайте, може, з'їздимо в гори, де сніг, но ми трошки, знаєте, боїмося, бо колеса ж, тут же ж немає резини, щоб літня на зимну, на зимню таку, да?
Зимні.
Ні, а там же що в горах, хто знає, може там якась лякоть, може там якісь такі, знаєте, будуть нам як ті препятствия, отакі прегради.
Прегради.
Так, так, так. Треба, може, якісь там і цепі, і все, що хочеш. Воно так не вийшло в нас. Ну і добре. Нічого, першого ми проведемо вдома, ось нічого не робивши, трошки я і поли помила, і навіть стірку таку чудову зробила, постирала трошки, таку дорожки такі. Ми заказували з Тему їх, то я їх постирала, ось і все. Так. Так що таке перше число в нас, як усіх, мабуть, як усіх. А я іноді перше число лежу у кроваті, щось дивлюся, а ось зараз я зранку встала і давай щось робити, мити, все оце от, от, як раніше. Нічого не, не вильожую, не, не дивлюсь поки що, ну буду дивитися зараз, це точно, буду дивитися.
Ось. Так що, так, трошки би на коментарі би по, відповідати. Пишіть мені коментарі. Ну, треба писати підписникам. Хто підписаний на канал, той і пише мені коментарі. Зараз такі функції в YouTube, я їх виставляю. Тому знайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і слідкуйте за моїми відео. Відео в мене добрі, гарні та, як воно, поучительні. Як це сказати правильно? Трошки у мене такий суржик, багато хто мене виправляв, ну нічого страшного.
Ось таку лампу поставила я біля ялиночки, бачите? І воно гарно-гарно отак світить. Набрали ми оцієї Кока-Коли, соки оці, бачите, Кока-Колу набрали. Без всяких шампунів, без нічого. От, отак святкували. От, з Кока-Колою святкували, да не святкували. Ось така ялиночка в нас, трошки вогники. Так, зараз в нас вже шоста година. Була в нас більш-менш така скатертина тут, я її ось тільки-тільки перед тим, як знімати, убрала все. Кажу, хай буде вже оця, як і була, тому що ту ми трошки позамазували. Ось яка в мене є квіточка гарна, орхідея. Нещодавно я її купила. Бачите, яка класна? дев'ять євро. Це виходить п'ятсот, чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі гарні картини Настенька намалювала. Бачите? Перейшла сюди, бо там Сергій дивиться телевізор, дівчатки туди-сюди бігають біля ялинки, не можу там трошки посидіти. Ну, тут теж в мене таке місце. Я заказувала оцей халат на Тему. Я не думала, що він буде дуже-дуже м'який. Ну, думаю, ну тепленький, ну таке, знаєте. А воно настільки м'якесеньке, що навіть моя ось Іриска оце отак от лягає і все, і спить. Ось на цьому халаті їй дуже м'якенько і вона спить дуже гарно. Тому мені дуже подобається. І Сергію ж заказали оцей халат. Теж, как би, він такий задоволений, задоволений, каже, він вчора льог в халаті спати. Прокинувся і каже, каже, який він класний, він для відпочинку. Цей халат для відпочинку, такий м'який, в мене не холодно було. Розумієте, нема отоплення, нема отоплення у цього, так, немає батареї, і тут треба, ось я зараз вам записую, а в мене холодні руки, ось так. Ми вже так, знаєте, трошки ж обігрівачем Я, щоб лягати, обігрівач включаю, щоб там, якщо дуже холодно, включаю, якщо просинаюся, мені трошки треба там одягатись, я включаю. Якщо я миюсь, ну я сьогодні милася і не підключала обогрівач, так іноді отак от треба підключати, щоб трошки зігрітися, бо виходиш, а тут холодно, розумієте? І це так, у них постійно тут тепло, на вулиці в ніч холодно, і якщо зараз нормально, там з балкону, з вікон все якось таке, а як тільки ранок, то все оце отак тече, тече, бо там дуже холодно вночі, а тут тепло, розумієте, а воно одно, одно таке, одно, ну це як пластикові оці вікна, і вони одно, однотонні, кажу. Якось там записала вже на одному із своїх відео, то мені кажуть, як це однотонні. Ну, стеклопакети є дві сторони, три сторони, а це одна сторона, тільки оце. Скло одне, одне. І воно таке тонесеньке, тонесеньке, що я не знаю. І стіни в цих домах, вони дуже тонкі, розумієте, дуже тонкі, і я не знаю, ну коштують ці квартири дуже великі кошти. Вони, ну як по мене, вони не коштують це. Треба, щоб була гарна домівка. Тоді якось можливо віддати такі кошти, так, за домівку, якщо домівка у вас ви купили, от гарні стіни, там все, як кажуть. А якщо такі стіни і такі кошти коштують, і це тільки тому, що тут море, ні. Були б такі кошти, я би не купила тут. Ні за що, ні за що. Так що ось такі справи. Трошки потрошки так і живемо. Да, так і живемо. Зараз я вам записую і піду, піду дивитися кіно. Добре. Давайте будемо на позитиві, давайте будемо, якщо будемо писати коментарі, то добрі, дуже гарні коментарі, тому що, знаєте, так хочеться, щоб було добро, а добро побіждає зло, як кажуть, так? Так воно все, все і буде. Добро перемагає, так, правильніше перемагає зло. Добро. Тому, якщо ми будемо нести добро, то ми переможемо оце зло. Так що ось отакі справи, мої любі. Все, я буду вже йти. З вами буду я прощатися. Так. До скорої зустрічі. Вас люблю, обіймаю, цілую.
От. Хто не підписався, підписуйтесь, будете зі мною, будемо з вами дивитись ось мої влоги. А влоги в мене добрі, позитивні. Так, якщо ви до мене з добром, то і я з добром. Так що отак. Все, мої хороші, ставте вподобайки і пишіть, пишіть коментарі. Все. Люблю вас. І пока.